Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Давненько я вже була в садовому центрі і сьогодні вирішила вам показати тільки деякі види рослин. Вирішила зупинитися сьогодні на чемернику або ж морознику, або різдвяною трояндою, як називають їх в Німеччині. Сортів не дуже багато тут, але екземпляри непогані. І погляньте, які ж вони все-таки гарні. А вже одне те, що вони квітнуть саме зараз, бо це зимові чемерники, то радіти можна ще дуже довго. Адже мороз, сонце і квітучі чемерники. Це просто казкова феєрія. Феєрія кольорів, феєрія різних сортів. Я вам, як бачите, показую назви цих сортів. Можливо, хтось побачить схожі. Ви знаєте, що чемерники зимують прекрасно на території України. Деякі, звичайно, там, де виносять менше температуру, буває, рижіють квіточки і немає такої яскравої краси. А в основному все з ними добре. Я неймовірно люблю їх. До речі, любов ця нещодавно у мене виникла. І тому з задоволенням сама розглядаю і показую вам. Як бачите, розміри різні, горщики об'єм теж різний, і висота куща теж різна. До речі, я купляла саме отакий маленький, як перед цим був кущик. І нещодавно я робила відео шортс, в якому показувала, який він зараз. Він вже у мене квітне, здається, втретє. Зараз, якби була своя ділянка землі, можна було б купувати, бо дуже багато розпродажів і падіння цін, просто шикарні ціни. І ось зверніть увагу на гіпеаструми. Ви знаєте, що тут вони називаються амарилісами. Гляньте, яка товщина квітконосика. Тут вони користуються попитом перед Новим роком, як різдвяна зірка теж, особливо червоні кольори. І що я хотіла вам показати? Саме така товщина буває тоді, коли рослина за літо набирається сили, набирає багато листків і цибулина стає здоровительною. Тоді вона дає такий квітконосик і таку велику квіточку. Той, хто звик обрізати і показувати свої мершавенькі кущики, якщо їм подобається, хай любуються. В мене теж таких розмірів не було в Німеччині, тому що я не можу дати їм достатню температуру і світло.
Як хто зі мною давно вже на каналі, той знає, що амарилісові – це мої улюблені рослини і є список відтворення амарилісові, тож заходимо, любуємося і шукаємо відповіді на свої питання. Часто амарилісові використовуються і в зимових композиціях. Трішечки вам покажу, які вони бувають. До речі, почалися вже адвенти, знімала я вже давненько. Нарешті спромоглася вам озвучити. І це адвент-вінки. Зазвичай від більшої свічки до меншої вони робляться і вже завтра запалюють другу свічку по розміру. Найменше залишається на четвертий адвент тиждень, саме перед Різдвом. Різні кольори, різні композиції, в різних тонах, в різних варіаціях. Кому що подобається, на будь-який смак, я показую, можливо, хтось зробить щось схоже собі, або мало для чого знадобиться якась ідея. Бо, ви знаєте, ідей багато не буває, вони завжди потрібні і ми їх завжди колекціонуємо. Вибачаюся, трішечки спішу, хочеться озвучити побільше і розповісти, і показати. Зараз трішки менше в мене буде відео, це я знімала набагато раніше, я зараз в Україні, і інтернет у мене дуже-дуже поганий. Тому, як можу, так озвучу, так і стараюся вам показати. А Гютерсло готується до Різдва, саме ось так готуються мої сусіди поряд. Вони щороку щось таке цікавеньке роблять. Це початок, ось цілий день вони робили ось такі тунелі, прикрашали. Прикрашається і місто Гютерсло до різдвяних ярмарків. Звичайно, вони вже працюють. Я знімала теж раніше і все не могла скомпонувати в це у відео. Це початок установки і продовження, коли вже більш-менш все виглядає святково. Дуже хотілося б, звичайно, зняти ввечері, але в цьому році буде без різдвяних ярмарків на каналі. Бо повернуся я після Різдва, коли вже все буде прибране. І ось щороку я вам показую, що стоять отакі ялинки майже біля кожного стовпчика, і дитсадочок прикрашає, це ялинки дитсадочків. Вони підписані, і кожен дитсадок робить свої композиції. Фантазія теж у дітей дуже така цікава.
Цікаві іграшки вони роблять і дуже гарно прикрашають. Ну, ось так виглядають кіоски деякі вже готові до свят. І гуляння вже почалися. Вони будуть продовжуватися до Різдва. Все дуже цікаво. Звичайно, настрій не дуже. Ну, що ж поробиш, але Різдво є Різдво, і на зло ворогам ми повинні його зустріти гідно. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. А це ялиночка у Києві. На центральному вокзалі я не могла, звичайно ж, пройти повз, щоб вам її не показати, адже українці нескорена нація, і перемога буде нашою.